В ефірі новини четверга дев'ятого травня. Про головні події цього дня розповідаємо далі. У студії Юлія Смаль. Вітаю! На головному майдані Рівного провели в останню дорогу двох військовослужбовців, які загинули на Донецькому напрямку. Життя п'ятдесятитрирічного майора Олега Маслянка обірвалося двадцять п'ятого лютого, а тридцятидворічний старший солдат Дмитро Лопатюк загинув першого травня. На прощанні із захисниками побували наші журналісти.
Більше сотні рівнян, ставши на коліна, зустріли двох героїв-земляків, які повернулися до рідного міста на щиті. У боях з російськими окупантами на Донецькому напрямку загинули п'ятдесятитрирічний майор Олег Маслянко та тридцятидворічний старший солдат Дмитро Лопатюк.
В кожного по щоці тече сльоза. Ми прощаємося з рідними синами святої України, які ціною свого власного життя здобувають перемогу.
Олег Маслянко народився у столиці Азербайджану Баку, а зі здобуттям Україною незалежності переїхав до Рівного. Усе свідоме доросле життя чоловіка було пов'язане з військовою службою. Упродовж останніх років, перебуваючи у зоні бойових дій, Олега нагородили численними нагородами. Офіцер брав участь в обороні Бахмута, удостоївся нагрудного знаку «Срібний хрест» від головнокомандувача Збройних сил. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні та друзі, колишні побратими по службі.
п'ятнадцяте шістнадцяте ми відслужили, все добре. Потім він підписав контракт, був на Тучинському полігоні. Написав рапорт і добровільно поїхав на передову.
Дмитро Лопатюк народився у Рівному, закінчив місцеву одинадцяту школу із золотою медаллю. Потім було навчання у Київському університеті Шевченка, строкова служба в армії та робота програмістом. У хлопця було багато планів на життя, на заваді яких стала війна.
Дуже він невідказний, дуже такий хороший, що скажеш, попросиш. І він завжди допоможе. Завжди, це такого не було. Ми працювали в бухгалтерії, і він, знаєте, як, він дуже розумний хлопець. І як щось треба, він прибіжить, бо вони близько жили там біля роботи. Що я можу сказати? Дуже шкода. Такі хлопці, що гинуть на зараз. Ні за що.
Поховали Олега Маслянка та Дмитра Лопатюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Сарненській лікарні відбулося перше донорське вилучення. Сьогодні, дев'ятого травня, медики вилучили від п'ятдесятирічного донора серце, нирки та печінку. Рідні чоловіка, у якого діагностували смерть мозку внаслідок травми, дали згоду на посмертне донорство. Завдяки їх рішенню другий шанс на повноцінне життя отримало троє. Серце вже б'ється у грудях іншої людини. Його одразу після вилучення оперативно доставили до столиці в Інститут серця, де провели пересадку.
У Рівному з'явиться новий маршрут громадського транспорту. Автобус номер сорок шість сполучатиме Квасилів, який є частиною міської тергромади, та Золотіїв. Маршрут пролягатиме через залізничний вокзал, ринок та центральну частину міста. Наприкінці травня відбудеться конкурс на визначення перевізника. Тоді стануть відомі подробиці нового маршруту. Будівельна афера у Рівному. Задокументовано нові епізоди кримінальної діяльності голови житлового кооперативу на вісім з половиною мільйонів гривень. Відомо, що впродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років тридцятидев'ятирічний житель Хмельниччини укладав із фізичними особами договори про пайову участь у будівництві багатоквартирного житлового комплексу. Кошти сплачувались як на рахунки банку, так і готівкою. Проте умови договору він не виконав та заволодів грошима. Відтак завдав потерпілим збитків на вісім з половиною мільйонів гривень. Минулоріч поліцейські встановили тридцять одну особу, яка постраждала від його злочинних дій. Наразі відомо про ще вісімнадцять таких випадків. Минулому році на розгляд суду скерували матеріали кримінального провадження по обвинуваченню чоловіка у привласненні та розтраті двадцяти мільйонів гривень. Інспектори муніципальної варти Рівного назвали вулиці, де виявили найбільше порушників правил паркування. Вчора під час рейду правоохоронці зафіксували низку порушень вимоги знаку «Зупинка заборонена». Найбільше водіїв, які проігнорували правила, виявили у межах вулиці Соборна, Драгоманова, Словацького, Пересопницька, Петлюри, Здолбунівська та Сагайдачного. На вулиці шістнадцятого липня було встановлено найбільше порушень вимоги знаку «Стоянка заборонена». Усіх водіїв, які знехтували правилами дорожнього руху, притягнули до відповідальності. Рівнянин Дмитро Савчук виборов золото на чемпіонаті Європи з пара-армреслінгу. Змагання тривають у місті Братислава в Словаччині. Представник місцевого інваспорту тріумфував у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів у боротьбі на ліву руку. У фіналі наш земляк переміг іншого українця Назарія Остапчука. Сьогодні рівнянин змагатиметься у боротьбі на праву руку. Футбол та бадмінтон для всіх. Днями для військових, які проходять реабілітацію у шпиталях Рівненщини, та для дітей провели благодійний захід, на якому, окрім гри у футбол і бадмінтон, охочі проходили каністерапію з песиками Кендіс та Донером. На заході у колегіумі побували і наші журналісти.
Днями на території Рівненського ліцею «Колегіум» відбувся захід спортивно-оздоровчої реабілітації. Охочі грали у бадмінтон, футбол, а для любителів собак провели каністерапію.
Це ми вже проводимо протягом останніх там півроку реабілітацію спортивно-оздоровчу і, і спортивну реабілітацію ветеранів та членів їх сімей ми займаємось з вересня двадцять третього року. Так само ми долучили в наш проект наших партнерів і друзів з Докадок каністерапевтів і психологів, бо це є теж один із видів розвантаження для наших хлопців і терапії для наших хлопців.
Подібні заходи проводять далеко не вперше. До спільних активностей залучають військових, які зараз на реабілітації, дітей із синдромом Дауна чи вадами розумового розвитку, школярів та їх родини.
Дуже важливо, щоб ми всі вчилися в майбутньому на десятки років правильно, адекватно сприймати, по-перше, нас, їх і бути банально вдячними.
За словами організаторів, такі заходи дуже важливі, зокрема для військових. Спортивно-оздоровча реабілітація – це частина загальної реабілітації. Військовослужбовці відновлюються фізично і ментально.
Ми живемо в такій суспільстві, що в нас вже будуть ветерани, у нас будуть люди на милицях, у нас і ми маємо, ми не маємо їх шкодувати, ми маємо з повагою відноситись до їхнього подвигу і максимально забезпечити їхню участь в суспільному житті.
Футбол для всіх проводять вже вчетверте, бадмінтон всьоме. Також цього разу до активностей доєднали каністерапію. Військові та діти могли провести час із донором і Кендіс. Масштабно практикувати каністерапію пані Олена розпочала три роки тому. Її колезі-донору дев'ять, і він залюбки проводить час із дітьми та військовими.
Донор абсолютно спокійно працює з дітьми. Він розуміє, коли дитині подобається, коли дитина трошки є, має якісь певні страхи, коли в дитини, а, якщо це діти, наприклад, з особливостями, коли вони мають якісь моменти, їм важко. Донор ці моменти спокійно відходить, дає можливість дитині адаптуватися, прийти в себе. Військовим, ну, це теж подобається, тому що є, є можливість його потрогати, погладити, помацати, робити з ним певні команди.
За словами психолога, заняття з песиками для військових – це великий крок на шляху до повного відновлення.
Великий вплив в тому, що до собаки відразу є довіра. Взагалі військові дуже люблять собак, тому що собака, вона підкорюється людині і вона йде поруч з людиною, тобто домінує людина, а військові, вони, так як вони постійно в процесі підкорення знаходяться, вони відповідно відновлюються за допомогою собак, за допомогою спілкування і партнерства з собакою.
Леонід – військовослужбовець. Чоловік дванадцять років жив у Італії, повернувся в Україну, де його і застало повномасштабне вторгнення. З перших днів захищав батьківщину, наразі проходить реабілітацію у Дубні.
Выехать за пределы больницы, хотя мы благодарны нашим реабилитологам, нашим врачам, но сам факт попасть, знаете, в круг людей, где детки бегают, знаете, это уже, это уже меняет в плане психики, это расслабляет, это очень важно.
Подібні заходи проводитимуть і надалі, долучатимуть і інші види спорту, а в кінці цього місяця у місті планують відкрити центр каністерапії. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Двоє спортсменів з Рівненської області вибороли нагороди на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Змагання відбуваються у Вінниці. Призерами всеукраїнської першості стали Олена Циганкова та Микита Бруханський. Веслувальники здобули золото на дистанції три тисячі чотириста метрів каное і бронзу в байдарці-одиночці. Тренуються спортсмени під керівництвом тренерів Леоніда Камлучука і Олександра Щипцова. Вистава «Полювання» на сцені Рівненського драмтеатру. Найближчими вихідними відбудеться прем'єра постановки за п'єсою швейцарського драматурга. Як рівненські актори під керівництвом київського режисера покажуть трагічну історію кохання, дізнавались наші журналісти.
тисяча дев'ятсот десятого року я був суддею, а ви свідками. Що ви присягали перед Гюленським судом?
Ми спали з Клері.
Ви так присягали перед судом. Чи то була правда?
Ми, ми, ми фальшиво свідчили.
Чому?
Іль нас підкупив.
Чим?
Лі- лі- Літром горілки.
Клер Цаханасян вимушено покинула рідне містечко. Через сорок п'ять років повертається туди, вже будучи впливовою багатійкою. Вона проявляє велике милосердя до зубожілих земляків, хоче подарувати містянам мільярд, але взамін вимагає справедливості.
Чергова доля жінки зрадженої, ну, кого я граю, Клер Цханасян, мешканку цього міста, яку зрадили, яку образили, яка, попри всі складності життя, попри всі негаразди, які їй зустрілись на шляху, вижила. Але це відклало відбиток на її характері, на її взаємовідносинах з людьми, на її бачення життя.
Історію скривдженої жінки передають через сон іншого головного героя. Постановка за мотивами п'єси швейцарського драматурга і романіста Фрідріха Дюренматта «Гостина старої дами» демонструє в першу чергу історію кохання.
П'єса, вона гостросоціальна, там піднімається багато інших питань. Вони в нашій виставі теж, зрозуміло, є, нікуди від них не дінешся, але на першому місці мелодраматична історія в нашій виставі. Звісно, це залишається трагікомедією, звісно, вистава залишається таким напівтрилером з детективними елементами, це напружена історія, гостросюжетна історія. Все це зберігається, але лінія стосунків головних героїв в нашій виставі для нас є найцікавішою.
Ще однією особливістю вистави є супровід оркестру. Над музичним оформленням працювали Жанна Бичковська і Станіслав Лозовський.
Перша дія у нас напівжива музика, Частково використовується не весь оркестр, а лише ансамбль. З тих інструментів, які ви бачили: тромбон, труба, скрипка, флейта, саксофон також вийдуть на сцену. Це наші артисти оркестру. Для них ми прописали такі більш примітивні партії, оскільки за сюжетом вистави це оркестр такий, який згребли просто в останню хвилину. Частина вистави – це також прописані нами вже фонові такі мелодії, фоновий такий музичний супровід, тема цирку, тема самої Клер Саханасян. Вони звучать у записі. Ну і, власне, з другої дії починається живе таке оформлення, де повністю все зосереджене на живому виконанні артистів оркестру нашого театру.
Багато мелодій можуть видатися глядачам недолугими, оскільки виконує їх нібито щойно створений колектив. Але це один із методів привернути увагу до подій на сцені. Саме вони і можуть засісти в голові глядачів.
Ну, це є, власне, натяк на тему кохання Клер, головної героїні, і Іля.
Режисер Дмитро Весельський, який очолює Малий театр у Києві, з рівненськими акторами працював вперше. Каже, знайти порозуміння вдалося одразу, оскільки багатьох театралів знає з дитинства.
Без ривків, Вітя, плавно. Без ривків, плавно йдіть туди. Оскільки родом з Рівного, виріс тут і в шкільні роки відвідував багато театр, я усіх знаю, а оскільки ще і в основному персонажі цієї історії це вікові персонажі, тобто я всіх, всіх знав і пам'ятав, тому мені було простіше. Я розумів, розумів природу артистів, які можуть працювати, і запропонував дирекції театру своє бачення, і дирекція театру мене повністю підтримала.
Прем'єра вистави «Повернення» на великій сцені Рівненського драмтеатру відбудеться вже найближчими вихідними – одинадцятого-дванадцятого травня. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Надзвичайний рівень пожежної небезпеки на півдні області та заморозки на поверхні ґрунту. Перший рівень небезпеки видали на завтра, десяте травня, синоптики Рівненського гідрометцентру. Нічна температура повітря коливатиметься від одного до шести градусів тепла. На поверхні ґрунту місцями заморозки від нуля до трьох градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти. У Рівненському районі збережеться надзвичайний, а у північних районах середній рівень пожежної небезпеки. Це все станом на зараз. Більше офіційної інформації шукайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. До нових зустрічей!